Добрий день, сьогодні ми отримали ось такий телефончик S mini. Будемо розблоковувати за допомогою комп'ютера. Перед тим, як його розблокувати, не забувайте відключити, натиснути на клавішу гучності вверх і тоді підключимо ми до комп'ютера. Точніше, це йде до комп'ютера, а в телефон йде Type-C. Переходимо на наш комп'ютер. У нас буде архівчик, ви знайдете посилання під відео. Якщо буде заблоковано, пишіть на TELEGRAM, я вам вишлю. Запускаємо нашу програму. Як бачите, є помилка, нічого страшного. І нам треба відкрити інструкцію і робимо все по інструкції. Інструкція, як бачите, знаходиться у вас в верхньому лівому куті. І пробуємо зараз запустити нашу програмку. Так, як бачимо, помилочка, це я не той файлик вибрав. Так, читаємо, треба розпакувати, відкрити програму і тоді знайти файл Flash і вставити його. Ось наш файлик Flash. Тепер вибираємо формат. Це для того, щоб сформатувати пам'ять. Вибираємо мануально форматувати і вибираєте ось цей послідній пункт, де є двіючка. Є два коди, їх треба скопіювати і вставити. Тепер натискаємо просто старт і переходимо до телефона. На телефоні беремо, просто підключаємо USB, но не забувайте натиснути гучність вверх. І все. Пише формат ОК. Після того роз'єднуємо і чекаємо, коли завантажиться наш телефончик. Можна тепер офлайн. І як бачите, телефончик уже розблокований. Пропускаємо наш пароль. Ось такий простенький спосіб, щоб розблокувати цей телефон. Давайте глянемо, що це в нас за модель і яка версія програмного забезпечення. Це S mini. І от версія програмного забезпечення. Я вам так зближу ближче, щоб було краще видно. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До побачення!